Значить, що сьогодні 9 серпня, о, вересня, молотимо сою, чорна таша. А що вона у нас, значить, по собі являє на сьогодні? Отака на вигляд. Висота її, ну, трошки вища, ніж Сенара. Є ось попадається отакий підгончик. Там зараз глянемо, це чорне тут чи ні. У цьому підгончику так. Чорна соя, да. Це якісь вискочки, вони краще на вигляд. Це значить чорна соя, хто там раніше слідкував. Минулий рік я її намолотив 4 мішки, здається, 180 кг. І розвожу. Оце вже 3 гектари цей рік засіяв. Значить, сіяна вона приблизно як і Аполло, десь 1400 на гектар. Трошки вага, норма висіву була більша. Десь, ну не знаю, на пару кілограм, трохи більша маса тисячі була. Потім, що по ній ще тут такого? По добривах, значить, розкажу вообще, давайте спочатку все. Основний обробіток тут був диски КПЄ, тут попередник соя з осені, весною боронування, культивація, посів. Потім без добрив. Посів, дві гліфосатні обробки і все. І на сьогодні виросла ось така соя. А що значить по цьому? Так. Ну, по технології, в принципі, все, тут нічого складного, затрат мінімум. Молотимо своїм комбайном. Значить, приїжджав сьогодні сервіс, дивилися, перевіряли тиск в системі гідрохода, що там насос, який тиск показує. Виявилася дуже проста причина. Натяжник, той, що натягує ремінь цього всього привода. Та цього ж, в общем, від мотора, той, що насос приводив в дію. І він тупо заклинив. І із-за цього ремінь тупо не гідроход, виходить, буксував, а ремінь. Якоби явно його дуже ми ж не нагружали. Батько каже, гідроход спалимо, і не чуть було. А цей приїхав, систему провірив, там тиск, каже, бешений, каже, він ідеальний насос. Тоді ж давай цей. Давай дивитися, каже, а ну давай ремінь зараз провіримо. Коротше, давай йому нагрузку таку, щоб дав, там під горку став від третьої транспортної туди. То завоняв ремінь, да, виявилося ремінь. Значить, що ми? Натяжник той трошки розробили, там розкрутили, розробили. І, в принципі, більш-менш наладилося. Слава Богу, молотимо. Так, по урожайності, що вона покаже, напишу в описі під відео. Значить, ця Сенара 30 вчора закрили, ні туди, ні сюди, там 30 і 30, 12, щось таке, в общем, вийшло. В общем, 30. Залізобетон, 70 міжряддя. Чекаємо тепер ось ще молотимо трошки 70 у нас тут є, вже небагато залишилося. І переходимо, в принципі, далі будуть суцільні посіви.
З двох ранніх сортів виберу між Сенарою і цією чорною, що вони по урожайності покажуть. День сьогодні був гарний, ну поки з комбайном там оці всі моменти передивились, перетовклися, то так день і пройшов. Вигляд з комбайна. Ну, так, маса, в принципі, також іде. Комбайн величенька. Ну тут ділянка слабша. Туди нагору трошки краща соя. Тут земля така завжди була. Треба удобряти. У бункері те, що біле попадається, то бита. Вона тільки оболонка чорна, а всередині вона як звичайна соя біла. То таке, дуже добре показує. Видно тут биту сою. По волозі до 10. 8, 9, 7, коли як покаже. Так, ну що, молотимо, результат під відео буде. Всім пока.